Привіт-привіт! 8 вечора по Києву, а це значить, що в ефірі з вами я, katyabodylove, Катерина, тренер омолодження обличчя, постави та тіла. І ми сьогодні з вами будемо робити розслабляючий вечірній масаж. Поки приєднуйтесь, пишіть, як мене чути, як мене видно. Хочу одразу до масажу обговорити. Мені сьогодні в нашому секретній групі Телеграму задали дуже класне питання. Питання стосувалось того, що учасниця почула десь по радіо, діджей казали, що коли ми спимо обличчям в подушку на животі, тобто ми спимо, в такій позі, ми так не можемо ж спати, правильно? То коли ми спимо, пишіть, пишіть, як чути, окей? Тому що і вітайтеся також, мені буде приємно, що ми з вами на одній хвилі. Так от, коли ми спимо, яка була ідея, верніше думка, що чи правда, що коли ми спимо на животі, в нас потім з'являються зморшки на обличчі, і це дуже негативно впливає на стан нашого обличчя, на наші вікові зміни. Це погіршується швидше, швидше, швидше і старіє обличчя набагато швидше. Ну, що я вам хочу сказати? На животі це не тільки про зморшки, це про асиметрію, це проблеми з шиєю, це проблеми з плечима, це проблеми з асиметрією обличчя і з часом також плечки, за рахунок чого. Коли ми лежимо на подушці, ми ж не лежимо ось так. Ми голову одну кладемо кудись в одну сторону. І що ми бачимо? Доброго-доброго вечора. Що ми бачимо? Що оця сторона ось тут у нас зажата. Ми ще руку можемо сюди отак підверх покласти, так? І в нас зажимається одна сторона шиї, а інша сторона в нас в перерозтягнутому стані. Перше, в нас одна сторона тоді з більшими заломами, це естественно, а інша сторона окей. Але ще ж фішка в чому? Ми ж не кожного разу спимо. То я поспала на одній стороні, то я поспала на іншій стороні. Ну, для симетрії, так? Ми спимо зачасту на улюбленій стороні. Те ж саме, коли ми спимо на боку, в нас також є зачасту у всіх улюблена сторона. Як це впливає? Якщо в нас ось тут перекос, це відображається ось тут, ось тут. В нас носогубки по-іншому з'являються, в нас куточки губ опускаються по-різному, в нас більше гусячих лапок з однієї сторони, ніж з іншої. Це одна з причин, чому в нас з'являється асиметрія обличчя. Ну і, звичайно, якщо ми беремо, от, наприклад, от у мене записник, от в ньому вже видно ось тут хтось, не знаю, чи хлопці, чи я, склали. Да? І якщо я складу раз, склала, Два склала, три склала. Оце ті ночі, коли ми спимо, то я потім побачу отакий залом. Звичайно, ми можемо його розрівняти, але в ідеалі спати на спині або на боку, або з, наприклад, шовковими наволочками, або на спеціальних подушках. Однак, дуже часто мені задають ось це питання якраз на рахунок, як спати. Тому що так, ми спимо так, в нас з'являється більше заломів тут, тут, біля очей. Але зважаючи на ту ситуацію, в якій зараз кожна жінка з України, без різниці, ви знаходитесь в Україні чи ви знаходитесь за кордоном, зважаючи на ту кількість стресу, на ту кількість недосипів, на поганий сон, зараз наша задача з вами виспатись. Виспатись. Далі ми можемо покращити стан своїми ручками, ми можемо зробити масаж, ми можемо розслабити шию за допомогою масажу самостійно, чи за допомогою косметолога, наприклад, масаж в косметологічному кабінеті. Але це можна зробити. Але ні в порівнянні не можемо порівняти. Я, наприклад, стараюсь, сплю, от як солдатик на спині, контролюю всю ніч, не сплю. Повірте, шкоди від цього буде набагато більше, ніж я просто висплюсь. Зараз, поки війна, поки купа стресу, наша задача першочергова – це виспатись. Далі ви приходите до мене і ми ручками все це поправляємо. Звичайно, що тут підключаємо роботу з поставою, обов'язково, тому що неможливо, якщо в нас одне плече вище, ніж інше, що б ми там не розминали, якщо в нас м'язи не укріплені, от особливо чому ми працюємо з поставою, якщо в нас, наприклад, зажаті плечики, ось так. Я не бачу, одна людина тільки в мене тут присутня, яка сказала добрий вечір, чи як? Так, продовжую. Якщо в мене зажаті плечі, ось так, естественно, в мене тут зажимаються грудні м'язи. Вони такі, як стають в тонусі, вони як резинка такі хоп, і зжались. І для того, щоб вирівнятися, доброго, от Сергіївну включаю, починають всі. Так що мені зараз Сергіївну включить, вона вам тут зараз роздасть тоді. <laughs> Роздвоєння лічності. Тобто, коли ми розслабляємо тут, нам легше тоді тримати спинку. Однак ось тут у нас перерозтягнуті м'язи. І якщо ми їх не будемо укріплювати вправами, на одних масажах ми далеко не поїдемо. Тому обов'язково треба працювати і з лімфатичною системою, коли в нас, наприклад, набряклість, для того, щоб активізувати лімфу, для того, щоб от прокинутися зранку, обов'язково працювати з поставою. І це і силові вправи. Це не обов'язково качатись з з якимись там утяжелителями. Можна віджиматись навіть від повітря, але з зусиллям. Або вітер поганять, або включити м'язи і навіть віджиматися від стіни, від повітря. Все в нас ось тут. І включити м'язи можна і так, і віджимання, і різними, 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 різними техніками. Те ж саме, якщо, наприклад, це м'язи спини, м'язи попереку, м'язи грудної клітки, те ж саме. Нам потрібно не тільки розслаблені, але й сильні м'язи. І тоді нам краще і легше коригувати ось цю асиметрію саме на м'язовому рівні, тому що може бути на кістковому рівні, коли в нас уже хребет викривлений, так? А може бути на м'язовому, коли ми можемо за рахунок вправ це коригувати. І потім це впливає на наше обличчя також. От так от. Так що, гріємо ручки. Зараз наша задача спать, виспатись нормально і бажано регулярно. Далі приходите до мене, і ми все з вами ручками, своїми силами, все можемо поправити. Куди приходите? В клуб. Так, грієм, грієм, грієм. Ви бачили сьогодні, до речі, от нас зараз 11 людей. Ви бачили сьогодні, який я результат виставила в мене в стрічці? Ну це просто, я не знаю, <laughs> я так розридалась, коли записувала відео. Я вчора сиділа вже пізно ввечері, монтувала, і опять. Не знаю, мене так тронуло дуже сильно. А у мене все, коротше. Окей, поїхали. Теплі руки. Що ми спочатку робимо? Ми робимо такий, як перевірочний момент. Сіли рівно, 90 градусів у нас в тазу, в колінах і на стопах також 90. Якщо ви стоїте, то лобок трохи підкрутили на себе, щоб в нас не було цього прогину в попереку. Окей, сіли рівно, ручки розслабились. І що ми робимо? Ми на видохи опускаємо голову вниз, тільки не задача не вухо опустити вниз, а ось це вушко тягнути нагору. І от зараз продихайте декілька вдихів-видихів і відчуйте, наскільки легко вам вдається опустити голову і наскільки у вас ось тут такі тянучі відчуття. На останньому видиху повертаємось назад, зробили вдих і знову видих, опустились. Так. З якої сторони більш тяне, з якої сторони менш тяне, з якої сторони легше нахиляти голову і тягнути вушко, з якої не так. Знову видих, вдих, видих.
По два рази на кожну сторону ми зараз зробимо з вами і зробимо масаж, і потім зробимо перевірочне. На видоху повертаємось, знову вдих, видих. І на видоху повертаємось. Наші ладошки вкладіть прямо на область декольте і порухайте їх вгору вниз. От як ніби ви хочете припідняти всі тканини. Угу. А тепер по центру вклали одну ручку в іншу. І ніби таким зигзагоподібним рухом нагору ви хочете підняти, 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 підняти. От приліпили ручки до шкіри і припідняли. А тепер з цього положення розправте ваші плечі і відпустіть. Знову плечики сюди, ручки сюди. Зігзаг, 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 наверх, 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 наверх. Припідняли, розправили плечики, опустили. Плечиками тепер кругові рухи. Тут розслаблено, як хочете. Можете на коліна покласти, можете просто в повітрі. Кругові рухи назад. Лікті податливі, тобто вони от як ніби ми крила розпускаємо. Забула корону надіть, це ж надо. Я спеціально для вас купила корону, з якою реально неможливо просто нахилити голову, бо вона впаде. І вперед. Вперед. Тут можна хребет підключати, як ніби ви хвильку робите. Угу. Ще 3, 2, 1. Тепер ми з вами що робимо? Наша рука, ладошка, не чіпаємо область хребта. Ми захватили складку, ми з вами так раніше робили. Захватили складку. І дуже, дуже повільно ми цю складку, як ніби от захватили і переминаємо, щоб вона в нас висковзнула. Але це дуже повільно робимо. То ми з вами робили такі розминаючі рухи швиденько, а це повільно. Дуже не давіть, я вас прошу, не повинно бути боляче. Відпустили. Так, зараз покажу, як це виглядає. От я захватила, тримаю, тримаю. Ось ця складочка в мене потроху-потроху висковзує з пальчиків. І сюди. Можете руки хрест-нахрест по діагоналі, якщо вам так комфортно. І вздовж, особливо там, де холка, вздовж холки. По хребту нічого не робимо. Повільно, повільно, повільно. Ось ці повільні рухи, вони дадуть дуже, дуже класне розслаблення. Прям захватили все таке м'яско, прям захватили, захватили пальчиками. І тримаємо, тримаємо, тримаємо.
Не давіть сильно, щоб не було боляче, бо завтра буде кріпатура. І от висковзує, висковзує, і ще. І проходимо до нашого плечового суглобу. Так, ще. Угу. І іншу сторону так само. Прямо ж від потилиці, з-під потилиці захватили і тримаємо, тримаємо. Повільно. Висковзнула. Окей, перехватили нижче. Так, зараз зроблю тихіше. То мене YouTube потім заблочить. Побачите? Давай виключайся. О, все. Повільно, повільно. Угу. І далі сюди. Я знаю, що для багатьох з вас от зараз це буде важко зробити. Ми багато хто, ми хочемо побистрій, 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 так, щоб зробила масажик, все, побігла красиво. А от тут так не працює. Якщо ми хочемо розслабити, в чому різниця? Коли ми робимо дуже швидкі рухи, це більше як тонізація. Завтра вам пришлю одне відео, повторю, я його колись давала в блозі. Ранковий такий масаж, коли в нас немає часу, там одна хвилинка, і так тонізувати м'язи, щоб пробрати набряки. От в таких випадках, коли зранку і тонізувати, прокинутись, тонізувати м'язи, то от якраз швиденькі рухи. Але якщо ми хочемо розслабити м'язи, не може бути мови про якісь такі швидкі, швидкі, швидкі рухи. Навпаки, коли ми повільно це робимо, ще раз одна і інша сторона, коли ми повільно робимо, і от такими проникаючими, я б сказала, рухами, коли ми пальчиками туди, от як я порівнюю в пісок, коли ногу ми ставимо біля моря, да, вона в нас трошки провалюється. От те ж саме тут, коли ми поставили пальчики, і як ніби протаїлися туди до м'язів, глибше, глибше. І тоді в нас приходить дуже класне розслаблення.
Я вам спеціально змінюю різні техніки. Перше, це вам так вам не те, що не нудно, <laughs> але все приїдається. Все приїдається, а коли ми змінюємо різні техніки, перше, м'язи по-різному реагують, вони не знають, що від нас очікувати. А по-друге, вони тоді відповідають більше. Як би так виразилась, звісно, відповідають. Результат кращий. Це так, як от я сьогодні новій учасниці в клубі розповідала, чому я завжди роблю різні відео. Їх 80% кожного разу різні. От як я вчора записувала нове відео. Це не просто комплекс, який ми повторимо по колу, а от кожного разу нове відео. Тому що в нас м'язи звикають. Будь то масаж, будь то спорт, будь то силові вправи, без різниці. М'язи звикають до одноманітності, і ми через час не бачимо потім результату. От чому всі дівчата в клубі отримують результат? Рано чи пізно. Перше, це все індивідуально, в когось результат через місяць, в когось чи після першого заняття, в когось це півроку. Це залежить від способу життя, від особливостей організму, тут індивідуально. Але чому всі отримують результат рано чи пізно? Тому що я будую комплекси по-різному. Щоб ми воздействували, діяли на м'язи з різних сторін. Тому там і тейпування, і масаж гуаша. До речі, нагадую, в нас в п'ятницю я давала дівчатам голосувалку в обох чатах, в клубі і в секретному чатику. І більше голосів на п'ятницю, о 20-й в нас буде вебінар по гуаша. Можна гуаша замінити ложками. Я розкажу вам всі секретики, фішки, все, що знаю, як зробити масаж гуаша обличчя. Можна робити гуаша шиї, декольте і навіть тіла. Тому приходьте для учасників моїх проєктів. Це безкоштовно, якщо ви в клубі або в секретній групі Telegram. Якщо ні, то можна приєднатися або до будь-якого з цих проєктів двох, або 200 гривень вартує цей вебінар. Ідеальне комбо – це або клуб, і там ви взагалі отримуєте і тейпування, і руханки, і поставу, і запрошених експертів, інші лекції, і плюс від мене там і масажі, і п'ятихвилинки, все-все-все.
І плюс вебінар по гуашам. Чудово. Тепер так само робимо, тільки повністю всю шию захвачуємо і вже не так довго, не так повільно. Тобто ми раз і два. Трошки голову нахилили. Давайте так, щоб я вам показала, щоб вам було видно. От я трошки голову як назад, щоб у мене ось тут м'язи були розслаблені. Я захватила складочку вздовж хребта, і складочка висковзнула. І так я проходжу, можна по черзі одна рука, інша рука. Тут більше вже ви будете працювати прямо під потилицею. Не повинно бути боляче, я вас прошу. Легко-легко. Тут не працює, чим больніше, тим чим больніше, чим болячіше, тим результативніше. Точно ні. Потрошку, потрошку ми з вами будемо продовжувати, ще завтра в нас з вами ефір. І так, кожного дня по будням ви потрошку, потрошку розслабляєте ці м'язи. Жорсткі пальці поставили в потилицю, приліпили і трошки дали кругових таких рухів. Угу. Можна голову назад облокотити, можна вперед, як вам комфортно. Трошки переставили за вушка і знову кругові рухи легкі. Угу. Супер. І тепер ладошками нашими, вони у нас теплі, прогладжуємо шию від збоку, від вушок вниз. Вниз. І тепер від потилиці також вниз. І тепер ми з вами перевіряємо. Сіли рівненько, опускаємо голову вниз, вушко тягнеться нагору. І порівнюємо відчуття, як ми тільки з вами почали. Чи легше, чи не легше вам нахиляти голову? На видоху повертаємось назад, зробили вдих-видих. І тягнемо вушко, тягнемо. Ви будете відчувати прямо аж звідси, з області другого підборіддя, прямо ось тут все тягне, ось тут, ось тут все тягне. Ось те ж саме тягне легше. Да. Знову видих, повертаємось, вдих ще разок. Те ж саме, от зараз ви можете прям відчути, коли напруження в області декольте, і чому у вас пливе, наприклад, овал або втрачається ось цей куточок молодості. І це не тільки через вагу, тому що тут в вазі 50 на 50.
Вага частково це набряклість. Повертаємось і ще разок. А набряклість приходить туди, де в нас є напруження. Чому в нас набряклість в області живота, в області грудей багато, що в нас втрачаються ось тут ось ці такі ложбіночки, я б назвала, або ось тут втрачається, коли в нас з'являється область другого підборіддя, бо напруження м'язів, яке дає, повертаємось, яке дає якраз захват лімфи, я б навіть так сказала, в тих напружених м'язах. Зараз дуже-дуже обережно. Ми поклали ручки на потилицю, ми не давимо, ми не давимо. Нам треба тільки для того, щоб ми сильніше відчули м'язи. Ми нахиляємо трошки, трошки голову. І наша задача потиличними буграми, от вони тут, тягнутись отуди, в положення, як ніби трошки вгору і вперед. На голову не давимо руками. Тобто ми нахилили, і як ніби ми хочемо потилицю витягнути. От зараз відчуйте, прям все буде таке відчуття, ніби ваш хребет весь аж від лопаток, може навіть від попереку, прям витягується, витягується, витягується. Тепер обережно носик повернули вліво і затримались трошки. Лікті розкриті, лікті не закриваємо вниз. Знову повертаємось вперед, витягуємо, витягуємо потилицю. Ай, клас! І вправо повертаємось. Потилицю так само тягнемо. Дуже обережно, я вас прошу, не треба нікуди нічого тягнути. З шиї тільки обережно. Повертаємось назад, відпускаємо наші ручки і вирівнюється. Зліва м'яз розслабився відчутно, а справа не дуже. А тут треба тоді нам з вами послідкувати побутові моменти. Це може бути або по діагоналі, або та ж сама рука. Наприклад, як я завжди кажу, що я лівша і в мене малий висить на правій руці. І в мене от якраз права сторона, в мене більше напруження. Я розумію, що це временно, якби не масажі, я не знаю, моя б шия сказала б уже мені давно до побачення, і якби не масажі вправи. Я розумію, що от є такий момент, однак я розумію, звідки він. Тобто, коли ми починаємо як ніби крок назад, назад, назад відмотувати, ага, що я роблю більше цією рукою. От якщо, наприклад, справа, то послідкуйте, що ви робите більше правою рукою, піднімаєте щось саме правою стороною, а щось там робите, наприклад, в такому, ріжете багато чогось на кухні, саме правою стороною. Все залежить від того, Ким ви працюєте, от саме права сторона. Або, наприклад, коли ми працюємо за комп'ютером, мишка в нас в висячому положенні, тобто рука в нас тут в висячому положенні, да? От, наприклад, якщо так показати, от оце тут у мене який стіл, а отут мишка, а в мене вся ця рука висить, тобто там буде більше напруження, бо мені треба постійно підтримувати цю руку. Тобто послідкуйте оці кроки, відмотайте назад, де ви більше ось саме цією рукою. Це може бути також, от про що ми починали, про те, як ми спимо, якщо ви спите більше на правій стороні. Може бути і таке також. Ну, тобто будь-яке побутове така звичка улюбленої сторони. А на сьогодні в нас з вами все. Я вам... Вчителька робить, ну от, дошка. Я так розумію, що це не чи онлайн. Онлайн чи не онлайн? Ну от якщо не онлайн, то да, то от ми можемо бачити, ось в такому положенні ми сидимо, пишемо, голова в нас сюди більше завернута, наприклад, або сюди отак. Ну, тобто тут плюс ми пишемо на дошці, тут можна відслідкувати, що тоді робити. Приділяти більше уваги тоді лівій стороні також. І в нас в клубі, пані Світлана, ну ви ж у нас, <laughs> і в нас в клубі ми робимо з вами вправи для постави і розслабляємося. Да. Хто не в клубі, я запрошую вас, дівчата, тому що у нас реально класно. Так, і в п'ятницю, нагадаю, п'ятниця, 20:00 буде крутезний вебінар по гуаша. Навіть якщо у вас гуаша немає, беріть ложечки, приходьте, буде класно. Все, до завтра і чекаю на вас в коментарях. Як вам масаж, де відчули легкість, нелегкість, чи було десь зажаті якісь відчуття. Мені як тренеру, естественно, буде приємно. Не будьте жадними на коментарі. Па-па!